Бажаю здоров'я, пане Кирило. Бажаю здоров'я, пане Кирило.
Я казав, здоров'я.
Завітали до вас, привезли вам такі штучки, зараз скажу які, і привезли також антивірус проти вірусу Еко-31, одну коробочку. Ось. Також привезли ось такі штучки, очищувачі повітря, ви їх 5 штучок в багажнику, а коробочок з вакцинами також є. Там є ампули, в цьому коробку є ампули, на ваші сплати хватить і для вас. Якщо почнеться в країні якийсь надзвичайний стан, щось будуть писати про те, що повітря забруднене Еко-31 або ще щось подібне, ви можете взяти їх, дістати і вколоти їх собі самі. Тобто автоматично вони вкалуються. Своєму особовому складу також допомогти. То давайте ви заберете ці коробочки всі, і ми поїдемо далі. Так, добре.
Так.
Що вірус.
Зрозумів, добре. Добре, зрозумів.
Добре, зараз все зробимо. Навзаєм. Гарного дня.